Тоже можна виходити каву пити. На терасу. Так, зайшли в хату. Це наші валізи.
Це все кухня, холодильник один, холодильник другий. Це стіл,
Так, це вже ми зайшли в хату.
це ще й камін у нас тут.
Тут внизу у нас
Це наша тераса.
кухня. Тут зразу вихід на терасу.
Що, ставить відкритим, щоб зайшов воздух?
Навіть камін у нас є.
Да-да-да.
Так що будемо мерзнути, якщо не буде кому гріти. О, холодильник.
Два холодильника.
Та ще не один, а два. Посудомийна машина. Ага, тут кастрюлі, сковородки.
Дівчатки, ще й каструлі, сковорідки, все є.
Коротше, ну, все для житла є. Спокійно вийти, посуд є.
Серветки. Диви.
Ну, коротше, все, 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 все.
Супер, да?
Кавоварка, плита, чайник.
Машинка кого?
Ну, все, коротше, є.
Це машинка посудомийка.
Машинка. Посудомийка. А де стиралка? Нема у нас стиралки, дівчатки. Оцього є рогач, а може в ванні. Пилосос є.
Угу. Так, йдемо зараз глянемо, що у нас тут ще є.
Де це холодильник? Один холодильник, а це в нас ця духовка.
Так, ось тут
Так,
це все туалетик.
шафа.
Бачиш, так ми живемо, йдемо наверх. А,
Це ж
Йдемо зараз на другий поверх. Опа. Глянемо, що на другому поверсі. Душ. Один. Це одна кімната. Це друга кімната. Хо, треба вікна повідчинить, бо дихати нема чим. Гарно.
ой, треба через вічні наші тут переступати.
Да.
я відкрила. Це одна ось кімнатка.
Ванна, ванна. А немає стиралки, дівчата.
Там ще одні двері ось. Це ось ще кімната.
Рамки у нас немає. Так само шафа. В стіні.
Що? Ну да, так як вони і роблять завжди. Так, і, будь ласка, ходять на терасу. Добре.
Хай двері будуть відкриті, бо ми тут дуже.
Будуть, бо дуже душно.